Всім привіт, друзі! Ви на каналі SashaPlay і ви на його каналі. Дурновато, конечно, звучить, но сьогодні я прийшов на свій канал, щоб сказати вам кое-що і на кое-що відкрити очі, щоб ви на кое-що подивилися. Опять дурновато звучить, ну пофіг. В общем, ось в цьому відео про Grow a Garden я говорив ось що.
Супер, ребят. Подписуйтесь на канал, і Grow a Garden на каналі буде більше.
Ну,
Надо
я хотів сказати, що у мене. Я хотів в цьому відео сказати, що я должен, типа, если у вас буде актив більший буде, то ви набирать, то Grow a Garden на каналі буде більше. І от я із цього відео вирішив зробити ось який висновок. Я буду знімати шорти кожен день по одній із ігор, які на моєму каналі. Grow a Garden, де, якісь іще плейси в Роблоксі. Потім Brawl Stars. Ну, по Brawl Stars, звісно, дуже багато переглядів. По Форсакіну і по Банбану шорти. І ось що. У яких відео за місяць, ні, за 2 тижні набереться більше всього переглядів, те я і буду знімати чаще. Тобто, якщо, наприклад, на відео про Brawl Stars набереться там переглядів 1000, 2000, хоча я не уверений, що таке буде, то тоді я буду знімати чаще Brawl Stars. Якщо багато на Банбані чи на Grow a Garden набереться переглядів, то я начну більше знімати Grow a Garden. Ну, наприклад, це до прикладу я кажу, я ж не знаю, що більше набере. Коротше, такий конкурс. Надіюсь, ви подивитесь це відео, це дуже важливо. Ну, а також я хотів би перейти на канал Андрія і почати одну невеличку рекламочку. На каналі Андрія тут нове відео випустив. Да, він почав знімати потроху відео. Ну, правда, перегляди плачевні. Шорти у нього виходить хороші, переглядів багато. Кстати говоря,
Що вміє делать цей чел?
от над цим відео це був я. Ребят, да, це я. І там, якщо приглядіться, от прям в самому початку, о, То, бачите, тут буква С. Це типу намек, що моє ім'я починається на С. Ну, я думаю, що ви всі і так знаєте по названню одному каналу SashaPlay, що у мене ім'я Саша. Ну, хто не знав, звісно, ну да, мене так звати. Я вирішив написати С, но я хотів написати Саша, но Андрій сказав його ім'я Андрій. Ну, хоча Андрій 456, як же його звати? Ну, короче, отак. Це відео я лайкнув. Я його некоторі відео не лайкаю. Та й взагалі я його канал рідше почав трошки дивитися. Мені кажется, йому краще шорти знімати, того що, ну, самі розумієте, що у нього з переглядами відео. Real me інтернет. Мені кажется, я знаю, чого у Андрія тут менше переглядів, чим у мене. Просто я ставив музику якусь популярну, відео поставив на велику скорость, там не було ніяких звуків чутно, і це типу популярно, але я, звісно, не знаю. Б. Це що? Пошла, розбила всіх. Польща, Польща, господи. Підписуйтесь. Если Андрій колаба с... Андрій, у мене до тебе питання одне. Питаннячко одне. В смысле? Або буде, но не скоро. 4 дні на. А, 4 дні назад. А. Це ж типа мій подписчик, я не понимаю. Ладно, я його лайкну. Тут, наверное, реально мій подписчик. Правда, чого він написав «Нет»? Може, Андрієвий підписник? Ну ладно, допустим. Це чисто обзорчик на його канал, ребята. У мене є теорія, що він просить колабу, щоб накрутити собі підписників, но я все равно прорекламірую його канал. Короче, ось дивіться, у нього 62 відео. На найпопулярнішому відео. На найпопулярнішому відео.
А це вже реально real мій інтернет, блін. <laughs> У мене воно тупо колись загрузиться. Ау. Ой, господи. Все, мій інтернет А, ось я на його канал знов зайшов, найпопулярніше відео. У нього найпопулярнішим відео. Я не знаю, чого мені показується оце, хоча на ньому 2000. Оце 2200 переглядів на ньому. 17 18 лайків. О, воно стало. Прикольне відео. Правда, от чого мені не нравиться його канал, так це того, що він. Дивіться це відео. Така штука називається вирізання фрагменту із чужого відео. Ось написано фрагмент. Я, конечно, не буду этого делать. Фрагмент, типа. Окей, допустим. Він вирізає із других відео. Но у мене вопрос, а зачем? Не, реально, зачем вирізати? Хіба не можна щось своє придумати? Просто своє щось знімати? От, наприклад, безкінечне відео зробити. Я зробив у себе на каналі, дивіться. Воно, кстати говоря, набрало 1300 переглядів, прям як оце. Оце. 1300 переглядів. Не питайте, що це там гуділо, ну. Як сказати. Кстати, минулий. Кстати, тут пасхалочка, вона, дивіться. Дивіться, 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 дивіться. От, стой, стой, стойте, стойте, стойте. От, блін, сейчас. Ну. Короче, дивіться пасхалку. Там був канал Андрія. Ребят, і хто замітив, поставте лайк. Там реально був канал Андрія, я бачу. Ну, короче, отак от. Рекламочка каналу така собі вийшла. В основному я просто отозвався на його канал, сказав, як там, що там. Я надіюсь, ви мене хейтити не будете. Просто хочу, щоб моя аудиторія підписувалась на його канал. І ну, його на мій теж, того що ж я не просто так переніс свої 15 підписників на його канал. Нет. Надіюсь, що іншим теж понравиться, що я його канал прорекламував, ну і все таке.
Ну да, ребят. Про Скибиди туалети відео точно не буде, сразу вам говорю. По переглядам це видно. Якщо сравнити з переглядами відео, які у мене зараз, то це дуже мало. Занадто мало, я сказав би. Так що, наверное, про Скибиди туалети я заброшу, не буду знімати. Хотя, если честно, я так хотів, так добивався того, щоб воно було класно, ну ладно. Ай, фух. Ну что, ребят, наверное, на этом видео я буду заканчивать канал. Напоминаю про конкурс. Есть, ну це не зовсім конкурс, но, короче, событие, як в Бравл Старсі, щось типа того. Я буду снимать відео різних форматів кожен день. Той формат, та ігра, про яку вам понравиться мем чи відео більше всього, тобто я побачу по активу, ту ігру я буду знімати чаще. Так що на цьому все. Я, конечно, уверений, що це відео ніхто не буде дивитися, але я надіюсь, що мої підписчики подивляться, бо це важливо. Ну, тоді всім пока, друзі, ви були на каналі SashaPlay. Ну, пока. Ой, так, піду дивитися канал Андрія.